Ще будемо збиратися. Нас кожної миті стає тут більше в цьому святому храмі, тому що маємо сьогодні привід, я б сказав, навіть обов'язок брати участь в цій молитві, брати участь в цьому молитовному стоянні. Знаєте, християнин, він дуже часто подібний до воїна. Навіть це апостольське читання, яке ми слухали щойно на цьому молебні, апостол Павло звертається до християн як до воїнів. Він каже: одягніться в силу Божу, візьміть щит віри, візьміть шолом спасіння, візьміть меч духовний. Ми знаємо, що наші воїни, які боронять нашу державу, якщо вони не будуть стояти, якщо вони не будуть тримати зброю, він загине. Якщо воїн в один момент скаже: з мене досить, я більше не маю сили, якщо воїн почне розчаровуватися і казати, коли вже буде мир, я вже не годен більше воювати, він загине. Щось подібне, дорогі, є з християнином, який втомлюється тримати цю духовну Божу зброю, який втомлюється молитися. Напевно, не один з нас протягом цих вже 3 років міг відчути ось цю таку духовну втому. Я собі пригадую 3 роки тому, коли почалася війна, з яким запалом ми, українці, молилися. Це були цілодобові вервиці, цілодобові псалтирі, люди ділились на групки, кому виходив в одній годині, кому в іншій годині. І такий був живий ланцюг молитовний. Але ми молилися, а війна далі тривала. Ми молилися, а вороги просувалися. Ми молилися, а люди гинули. Ми молилися, а ворожі ракети продовжили руйнувати українські будинки, українські підприємства. І багатьох, напевно, що в серце закладався ось цей такий хробак зневіри. Бо скільки ще, Господи, можемо Тебе просити, скільки ще можемо Тебе молити, щоб Ти дав нам цей мир. Напевно, що у багатьох виникає запитання, чому Бог нас не чує? Невже Бог втратив слух, щоб дослухатися і вислухати те, про що ми в нього просимо?
І відповідь дає нам сьогоднішнє Євангеліє, яке ми слухаємо на цьому, власне, молебні. Там апостол Євангелист Марко подає слова Ісуса Христа, який вчить нас, що потрібно робити, щоб бути вислуханим. Він каже, найперше, ти маєш молитися, бо все, що ти з вірою просиш у молитві, віруй, що ти отримаєш. Отже, щоб щось просити, ти повинен звернутися. Знаєте, часто ми в наших сім'ях думаємо, чоловік думає, що жінка його розуміє, жінка думає, що чоловік її розуміє. Не висловивши прохання, щось очікуєш. А я думала, ти купиш хліб. А чоловік не думав про хліб. Він думав про мандарини. Бо я собі подумала, чи я собі подумав, що ти це і це зробиш. Але правда в тому, що ми не вміємо читати думки одне одного. Отож, щоби щось, якщо ти хочеш, щоб щось хтось задовольнив твоє прохання, ти маєш його висловити. А для цього ти повинен молитися. Молитися. Якщо ти хочеш, щоб Господь Бог вислухав твоє прохання. В той самий час треба подумати собі і поставити запитання, як я молюся? Ми, повертаючись до нашої практики, яка розпочиналась 3 роки тому, коли всі так ревно об'єднувалися в молитви, чи це була справді молитва? Чи те, що ми з вами робимо сьогодні навіть, чи це є молитва? Бо дуже часто це є переказування з якихось заучених фраз. Переказування, знаєте, як дитина читає віршик, вона може не розуміти того. Ой, 3 рочки вивчила віршик, вона може не розуміти значення тих слів, але вона повторює. І, дорогі в Христі, на жаль, дуже часто наші з вами молитви, вони є повторенням завчених фраз. Чому? Ну, бо уявімо собі, 20-та година, йде трансляція, вервиця єднає, моляться вервицю. Що ми в цей час робимо? Чи ми справді стоїмо, клячимо? Чи ми в цей час ріжемо салат на вечерю і включили собі як фон музику? Знаєте, як музику, радіо. Включили собі, хай вервиця. Ліпше наче побожне буде, ніж маю слухати якесь безглузде. Чи це є молитва? Те саме ми робили, коли, пам'ятаєте, була пандемія, і церква дала нам як інструмент божественну літургію через онлайн-трансляції. Хто справді ставав, як в церкві? Ні. Зараз сідали, дехто, може, навіть в ліжку собі подивився. Ну, яка різниця? Головне вислухати службу Божу. Може, щось мудре почую. Чи це є молитва? Каже Господь Ісус, ти коли молишся, увійди до своєї хати, закрий за собою двері І молися Отцеві, який є в тайні. Будь з Отцем. Молитва, дорогі в Христі, це бути в присутності Бога. Це не вказувати Богові, що Він має мені зробити, як Він має мені послужити. Бо тоді ми міняємося ролями. Замість того, щоб я мав сповнювати Божу волю, я кажу Богові, як Він має сповнити мою волю. Де зміна ролей. Але правдива молитва – це стати в присутності Бога, стати в присутності того, хто любить тебе, і спілкуватися мовою любові з тим, хто тебе безмежно любить. Але щоб ця молитва була також успішна, каже Господь Ісус в цьому Євангелії, ти маєш мати віру. Якщо ви будете мати віру, ви зможете двигати горами. Мене нещодавно одна людина запитала, невже серед мільйона українців, які 3 роки моляться, невже ні в кого немає такої віри, щоб могти здвигнути гори, щоб Господь Бог міг почути нашу молитву? Бо Він дуже радикальний. Він каже, абсолютно все, що ти з вірою попросиш, отримаєш. Це найкраща обіцянка, яку може хтось почути. Все. Ми дуже часто, знаєте, йдемо компроміси. Дитина нас просить, не знаю, якусь шоколадку, ми кажемо, я тобі куплю чупа-чупс. Бо шоколадку не хочу купити, то куплю хоч щось. А Бог ні. Бог каже, я тобі все дам, що ти попросиш з вірою. Отож, віра є те, що впливає на нашу молитву, чи буде вона успішна, чи ні. Але віра – це щось таке, дорогі в Христі, категоричне. Ми вчора про це думали, хто був тут на Божественній літургії під час після Євангелія, ми розважали про це, що дуже часто наша віра, наших християн, вона така, знаєте, живе за такими подвійними стандартами. Тут я трошки вірю в Бога, молюсь до Нього, звертаюся до Нього, їжджу в паломництва, вервиці. А тут я трошки заглядаю в гороскопи, чи різні пророцтва, коли тут скінчиться війна, чи до астрологів, чи до всяких нумерологів і тому подібне. Не може бути такої віри. Віра є щось одна і неподібна. Віра – це прийняття об'єктивної правди. Тобто, якщо є один Господь Бог, я маю вірити в Нього. І моя віра проявляється в моїй любові, в моєму ставленні до Нього. Не можу я тут казати: Господи, слава Тобі, а тут матюкатися і проклинати ворогів.
Бо це щось суперечить одне одному. Або ти віриш, або ні. І відповідно, чому Бог не чує нас? Тому що ми молимося без віри. Тому що ми молимося, щоб молитися. Молитва заради молитви. Ми стали, клякнули, присіли, не знаю, промовили Отче наш Богородице Діво і все, давай мені, Боже, те, що я хочу, давай мені мир. Хай ті всі вороги помруть, хай наші воїни переможуть, бо я помолився Отче наш і Богородице Діво. Але це так не працює. Якщо хочеш, щоб твоя молитва була вислухана, покажи Богові свою віру. Бо віра – це щось таке, дорогі, що ми не можемо приховати. Ми не можемо сховати це в своє серце. Ми не можемо сказати, це тільки щось для мене. Віра – це те, що відображає кожен крок твого життя. Кожен крок. Або він є у вірному напрямку, або ти йдеш десь не туди. І насамкінець в цьому сьогоднішньому Євангелії Господь каже, коли ви будете просити, але будете мати людей, яких ви не пробачили, Бог вам не пробачить. Бог вам не пробачить. Тому третім компонентом успішної молитви це, власне, є прощення. В іншому місці свого Євангелія каже, коли ти йдеш принести жертву, але згадаєш, що брат твій гнівається на тебе, лиши твою жертву, іди примирися з твоїм братом, сестрою, а тоді приходь і принось Богові жертву. Прощення – це дуже складна тема. Ми наближаємося з вами до неділі, яка буде звати неділею прощення, в якій будемо за нашим звичаєм просити прощення одне в одного. Дорогі, як багато речей ми робимо за нашим звичаєм. Як часто сьогодні християнство перетворюється в релігію звичаїв. Ну, бо так прийнято. Ми несемо до церкви на панахиду коровай. Чому? Ну, бо так прийнято. Ми несемо до церкви кагор. Чому? Бо так прийнято. Той кагор ніхто не буде пити. Навіть на літургію той кагор ніхто не вживає. А чого несеш? Бо так прийнято. Бо так нас навчили. Йдемо, ставимо свічечку нашу. Бо так прийнято. Як багато в нас є звичаїв, яких ми не розуміємо. Але робимо. Так само прийде ця неділя. І нас будуть в церкві отці навчати, що треба перепросити, примиритися, бо вступаючи в час Великого посту, треба примиритися одне з одним. І будемо казати, вибач мені, я тобі прощаю, ти вибач мені. Але це дуже часто є тільки слова.
Тільки слова. Чому? Бо не мине і тижня, як ми далі будемо згадувати, хто нас де, коли і образив. І далі нести це в своєму серці. Скільки такого непрощення є в наших серцях? Ось це є та гора, про яку каже Господь у Євангелії. Якщо ти будеш мати віру, ти зможеш її здвинути. Бо неможливо пробачити комусь, а тим більше, дорогі, неможливо пробачити ворогу, якщо ти не маєш віри. Якщо ти не маєш віри. Бо без віри це прощення втрачає сенс. Попросту. Без віри це втрачає сенс. Якщо я не вірю в Господа Бога, я не зможу пробачити моєму брату, моїй сестрі. Попросту не зможу. Я не буду мати мотивації, для чого це робити. Але якщо ти віриш, кажеш принаймні, я вірю в Бога, я ходжу до церкви, я приступаю до сповіді, я приступаю до причастя, то ти не маєш іншого вибору. Ти мусиш вибачати. Чому? А дуже просто, дорогі в Христі. Тому що Бог є перший, який пробачає тобі, який прощає тобі. І тому Бог є такий радикальний в темі прощення. Він очікує, що так, як Він прощає нам, прийнявши це прощення, ми понесемо його в світ і будемо пробачати одне одному. Знаєте, я сьогодні вранці, коли читав Боже Слово, мені попався уривок з Євангелія від Луки, де Господь каже: «Царство Боже всередині вас». Я собі так думав, як це будувати Царство Боже всередині мене? Що то означає? Я дійшов до такого висновку, знаєте, що Царство Боже, Царство любові, Царство миру, воно справді починається в серці людини. Але і пекло розпочинається в серці людини. Бо як мир глобальний, світовий, починається в серці однієї людини, так само і війна, і ненависть, і вбивство закарбовується і розпочинається в серці однієї людини. І виринає, наче вибльовує це в світ. І ми бачимо, як страждають інші люди. Отож, християнин є той, який повинен освячувати час, простір довкола себе. Звідки це? Каже Господь, з повноти серця уста промовляють. Якщо в твоєму серці справді є цей Божий мир, якщо в твоєму серці справді є це прагнення Божого царства, Ти будеш сіяти це Боже Царство довкола себе. Ти будеш вміти прощати. Ти будеш вміти вірити в Ісуса. І тільки тоді твоя молитва буде справді успішною. Бачите, багато людей, ми читали на початку війни, живе телебачення наше давало дуже гарні статистики, скільки людей одночасно молилися вервицю. Це було десятки тисяч людей, які одночасно нашого молилися вервицю. Нас сьогодні є менше, до кінця вечора буде більше, але це є велика-велика кількість людей, велика-велика кількість молитов. Але я постійно то вам кажу, для Бога ніколи не йдеться про кількість. Для Бога йдеться про якість. Чи є якісною моя молитва? Брати, сестри, чи є якісною моя молитва? Чи я тут, приділяючи Богові зараз час на цьому молитовному стоянні, чи я справді є з Богом в своїй молитві? Чи я є примирений з собою, з моїми ближніми? Чи я є примирений з Господом Богом через таїнство покаяння? Бо я хочу, щоб Бог мене почув. Але що я для цього роблю? Як часто, дорогі в Христі, ми з вами, знаєте, є тими забіганими людьми, які не те, щоби виділити час для Бога, ми не вміємо виділити час для себе і для тих, кого ми любимо. І від цього страждає якість, власне, нашої молитви. І на сам кінець хочу, щоб ми собі подумали, бо зараз дуже багато є такої великої негативної інформації, яка впливає на нас, яка змінює наш світогляд, яка змушує нас часто нарікати, боятися, кидає нас у розпач. Знаєте, є така відома фраза «Ти є те, що ти їсиш». Перефразовуючи цю фразу, можемо сказати «Ти є те, що ти читаєш». І якщо ти з самого ранку читаєш новини різного різного роду, читаєш різну інформацію, яка може тебе вивести з рівноваги, але не читаєш Божого Слова, це буде тебе виводити з рівноваги. Ти ще не встиг ступити кроку, а вже знервований, а вже в страсі. Ой, що то буде, ой, лишенько, бо так сказав той чи той інший. А як то буде тепер? Почни день з читання Божого Слова. Нехай перше, що ти прочитаєш, буде Боже Слово. Чому? Бо Боже Слово – це є добре Слово. Бо Євангеліє – це є добра новина, це є блага новина, блага звістка, якою Бог хоче обдарувати кожного з нас. Тому, дорогі в Христі, стоячи на цій нашій молитві сьогодні, пам'ятаємо про ці три компоненти успішної нашої молитви.
Молитва якісна. Віра в те, про що ти молишся і до кого ти молишся. І прощення. Таким чином зможемо справді цією нашою сьогоднішньою тут присутньою громадою зробити великі речі. Не втомлюємося молитися, бо, повторюся, воїн, який втомився, помре. Воїн, який втомився, його вб'ють. Християнин, який втомився молитися, помре. І його молитва не буде успішною. Нехай Дух Святий запалює, розпалює оці наші серця, щоб в них справді запалилося оце велике бажання будувати Царство Боже вже з мого серця тут, будувати це Боже Царство довкола, щоб людей, яких я зустрічаю в житті, з якими стикаюся, з якими бачу, я справді відображав, віддзеркалював те і того, в кого я вірю. Амінь. Слава Ісусу Христу!